Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я вам хочу показати свої покупки з магазину Єва. Робила замовлення, тому що були гарні знижки. Значить, замовлення невеличке, але для мене дуже цікаве. Значить, перше, це ось така ось палетка тіней від Focallure, значить, Tropical Vacation. І ось така ось інформація. Cruelty Free. Веганська, мабуть, Made in China. Так, від Focallure це у мене перша палетка, ще в мене не було від цього бренду, і вирішила спробувати подивитися на якість. Я зараз відкрию і покажу вам. Значить, ціна була сто дві гривні за <coughs> великою знижкою. Ось так все запаковано. Бачите, ще додатковий такий коробочок був, щоб воно не пом'ялося. І ось така ось палетка. Значить, вона на магніті, має дзеркало. Зараз я його закрию і вам покажу. Така захисна плівочка і такі ось повсякденні кольори. Не дуже яскраві, але, я думаю, підійдуть для мене. І ось такий ось пензлик навіть є. Я думаю, можливо, буду користуватися їм. Дивіться, тут для розтушовки і для нанесення. Ось такий ось. І зараз зробимо з вами сводчики. Значить, світлі, мабуть, ну, давайте почнемо, може, світлі зроблю. О, доволі таки пігментована вона, дивіться. Такі м'якенькі, а це ж такі сатинчики шимерні. Так, по чотири, мабуть, буду робити і покажу вам. Ну, світлі не дуже видно. Ось так ось, дивіться. Оцей такий сяючий. Наступні зараз покажу. Раз, два, три. О, це такий вже м'якенький більш. Так, на долонці, мабуть, далі підемо. Цей такий рожевувато-червоненький, коричневий. Цей також. І ось такий, дивіться, сяючий металічний. Класний. Ну, по пігментації доволі таки гарно. Я думаю, за сто дві гривні палеточка буде доволі таки чудовою. Так, наступні. Це також матові, це сяючий. Пішли вже далі. Ось так от, дивіться, які гарні. Так, на кожен день буде класно. Ось такі маслянисті.
Дивіться, як сяють, клас. Так що придивіться, можливо, вам сподобається. Вони часто ці палеточки на знижках, там ще й в іншій кольоровій гамі, але та коштувала двісті три гривні. Ну, я вирішила спробувати від цього бренду за подешевше. Думаю, гляну на якість, як воно що з себе представляє. І тоді вже, можливо, придбаю іншу, як буде за знижкою. І такий ось оранжевенький і рожевенький. Ось така кольорова гамма. Я думаю, підійде, можна щось таке і якийсь і святковий макіяж зробити, і повсякденний, тому мені подобається. Ось так от виглядає. І пензличок такий. Клас. І останнє, що я придбала, це, тобто, було дві палеточки, значить, це ось е, така палетка від Makeup Obsession. В ній, значить, шістнадцять рефілів по один і три грами. Доволі таки гарна грамовка. Spiritual Stars. Ось така інформація, але тут все відблискує, ну, можливо, щось ви там побачите. Ось так. І зараз я вам відкрию її, покажу, що, що вона з себе представляє. Також була гарна ціна в категорії знижки по терміну придатності. Так, ось така вона така, доволі таки не тоненька. Також на магніті є дзеркало, зараз я його закрию. І ось такі вже тут дуже яскраві кольори. Дивіться, навіть є один глітер. Ну, глі-, глітером, можливо, я й не буду користуватися. У мене то є клей для глітеру від NYX, але щось таке він доволі таки крупний. Не знаю, як я їм. Чи буду, можливо, там спробую один якийсь креативний макіяжик. І зараз ми з вами нанесемо. Так, це сатинчик, ух, рожевий який. Так, ось дивіться. Рожевий прям вирви око. Я вам скажу, по зрівнянні це з палеткою з Jeffree Star. Такий яскравий, але зараз подивимося, як він виглядатиме. Ух, дивіться. Класний. Це такі звичайні світленькі кольори. Так, мабуть, тут уже буду наносити, бо вже ніде. Так, це такий сіро-коричневий. Ой, закрила все, розказую комусь. Ось такий сіро-коричневий. І світленький глітер, ну, не знаю, давайте спробуємо. Зараз я буду в блискітках цих вся кімната у блискітках. Ну, добре, вже ж вирішила все показати.
Так, ось такий ось. Так, фокус, де він? Ага. Так, зараз глітер акуратненько так нанесу. Можливо, ви там щось і побачите. Ой. Ось в розфокусі, ну, звичайно, він дуже-дуже сяючий. Я думаю, буде сяяти за три кілометри, але не знаю, як його на очі наносити. Щось мені боязно. Але, можливо, на клей воно приліпиться і гарно. Ось такий ось такий, такий фіолетовенький. Так. Зараз, як би його витерти, не знаю, щось він не витирається. Далі. Ух, який класний. Ну, від Revolution, від Obsession мені їх всі підрозділи так називаємо подобаються, тому в колекцію вирішила придбати. Тим паче, такі гарні яскраві кольори. Ось такі ось. Ну, пігментація класна, дивіться, наноситься з першого разу, можна не нашаровувати, як кому подобається. Так, тінтують вони руки гарно. І останній такий рядочок, це вже темні кольори. Ось такий, ой, голубенький, бірюзовенький. Класні, ось дивіться. Вау! Так. Ось такі ось. Ух, дивіться. Ну, ця палетка пояскравіше, це така вже більш святкова, яскрава, але я фарбуюся, я не зважаю на те, що вони там дуже-дуже яскраві, тому для мене це не має значення. Люблю будь-які кольори. Ось такі були палеточки, такі мої були покупки з магазину Єва. Дякую, що подивилися це відео. І до наступних зустрічей!